Доброго дня! Мене звати Кіриченко Роман Михайлович, і ви дивитесь зараз моє відеорезюме для конкурсу «Вчитель року дві тисячі двадцять три» у номінації «Основи здоров'я». Сучасне українське демократичне суспільство характеризується великою різноманітністю та мобільністю громадян. Саме тому воно постійно змінюється та прилаштовується до складних епізодів історії нашої держави. Зважаючи на це, я обрав основною педагогічною ідеєю формування соціальної компетентності під час вивчення курсу «Основи здоров'я». Для реалізації своєї педагогічної ідеї я використовую різноманітні методи та прийоми навчання, виховання та розвитку здобувачів освіти. Постійно користуватися однаковими методами для розвитку соціальної компетентності неможливо, адже мета і результат моєї діяльності спрямований на готовність випускників до соціальної мобільності, а основа такої мобільності – це наявність соціального досвіду та умінь швидко приймати правильні рішення та втілювати їх у життя. Використовую такі сучасні педагогічні технології: тренінги або їх елементи, технології проблемного навчання, педагогіку співробітництва, проєктні технології, інформаційно-комунікаційні, інтерактивні технології. Переважно застосовую методи навчання, що базуються на принципі активної участі самих учнів. Словесні – основні способи взаємодії з класом та обміну думками і досвідом. Саме спілкування є основою соціальної активності. Важливість словесних методів безумовна. І найпродуктивнішими я вважаю бесіди, диспути, дебати, дискусії, обговорення у класі актуальних проблем тощо. Наочні. Без них важко уявити продуктивну співпрацю в класі, адже вони економлять купу часу на пояснення подій, життєвих ситуацій, опису об'єктів середовища, побуту тощо. А саме, демонстрації відеороликів, ілюстрацій, обладнання, муляжів та копій предметів за змістом курсу «Основи здоров'я». Практичні. Ідеальні для розвитку соціальної компетентності, дають змогу приміряти на себе різні соціальні ролі та побувати у різних життєвих ситуаціях. Найбільше під час вивчення курсу мені подобається використовувати методи проєктів, проблемні ситуації, інсценізації, рольові ігри, роботу та виконання вправ у малих групах, навчання однолітків та молодших, квести та волонтерські акції.
Щодо форм роботи, то перевагу я надаю тим, які дозволяють проявити творчий підхід до вирішення завдання. Основною формою організації процесу навчання був і залишається урок. Не менш важливими є квест, вайбер-квест, тренінги, предметні тижні, акції, виховні заходи, волонтерство, проєкти тощо. Мої учні та випускники є активними громадянами, які змінюють і розвивають батьківщину та рідну землю, беруть участь у втіленні соціальних проєктів, у роботі громадських організацій та центрів, учнівського самоврядування та органів місцевої влади. Є учасниками та переможцями конкурсів та заходів різних рівнів. Що ж до особистих здобутків, то я стараюся постійно вдосконалювати свої професійні, педагогічні навички і уміння шляхом проходження освітніх курсів, професійних тренінгів, участі у галузевих конкурсах, організації освітніх заходів, беру активну участь у житті громади. Є співзасновником і головою молодіжного центру Привільненської О Т Г, членом громадської організації Агенція місцевого розвитку Дубенщини. Створив та втілював соціальні проєкти за програмою «Бюджет участі Привільненської О Т Г», за програмою Британської ради. Співпрацюю з Корпусом миру США та проходив навчання від Фундації імені князів-благодійників Острозьких, Управління молоді і спорту Рівненської О Д А, Українським культурним фондом, МАН, Демократичною школою.
Зупинятися поки що не планую. Є ще ідеї для самовдосконалення та покращення життя в ліцеї, в громаді, в Україні.